До речі,
Баскетбольний турнір «Евакуатор» та футбольні змагання «Тайм» вже декілька років поспіль проводять серед аматорських команд. Організатори повідомили, що і в наступні роки планують продовжувати таке вуличне дозвілля.
Давати можливість дітям в дворах більше якби, ну, долучатися до спорту. А саме ми хочемо організувати, ми кожен рік його проводимо, це турнір «Евакуатор», баскетбольний турнір для аматорських команд, де залучається близько п'ятисот дітей в цей турнір. Також ми проводимо футбольний турнір «Тайм», називається, теж два роки підряд ми вже проводимо і думаю, що будемо так само його традиційно проводити.
готові працювати і також сприяти.
Голова громадської організації «двадцять перше покоління» Віталій Сівко запропонував створити проект «Бізнес-інкубатор».
Потім на компакт-дисках поширено безпосередньо саме фінансування на перший момент – це реалізація у дві тисячі дванадцятому році розроблення безпосередньо самого проекту по створенню інноваційного бізнес-інкубатору і проведення серед молоді нашої області відповідно конкурсу на визначення ось тих претендентів, які будуть впроваджувати свої проекти в бізнес-інкубаторі. Ну, власні кошти організації буде на рівні трьох-чотирьох тисяч гривень. Ну і обласний бюджет шість тисяч гривень просимо.
Загалом в обговоренні пропозицій до проекту програм на дві тисячі дванадцятий – дві тисячі шістнадцятий роки взяли участь тринадцять молодіжних організацій.
Навіть.
Ми таке прийняли теж рішення, щоб долучити до створення цієї нової програми на дванадцяти-шістнадцяті роки, ще раз, молоді родина Житомирщини, ще раз наголошую на назві, долучити всіх бажаючих, хто бачить себе, свою громадську організацію, свій потенціал у реалізації цієї програми.